Бгагавад-гіта, як вона є. Глава п'ята. Карма йога. Діяльність у свідомості Крішни. Арджуна сказав: О Крішно, спочатку ти велиш мені зректися діяльності, а потім знову радиш діяти з відданістю. Будь ласка, прошу тебе, скажи ясно, що буде кращим для мене. Бог-особа відповів: як відречення від діяльності, так і діяльність із відданістю мені сприяють звільненню, але діяти з відданістю все ж таки краще, ніж зректися діяльності. Той, хто не прагне плодів своєї діяльності і не зважає їх, того вважають справді відреченою особистістю. Така людина, котра вища за будь-яку двоїстість, легко долає матеріальну залежність і стає цілковито вільною, о міцнорукий Арджуно. Лише невігласи кажуть, що віддане служіння відрізняється від аналітичного вивчення матеріального світу. Мудрі стверджують, що той, хто досягає успіху на одному з цих шляхів, смакує плоди обох. Той, хто знає, що становища, якого досягнуто за допомогою аналітичного дослідження, можна також досягти за допомогою відданого служіння, і розуміє, що санкх'яга та йога перебувають на одному рівні, той бачить справжній стан речей. Якщо людина просто відмовляється від усякої діяльності, однак не вдається до відданого служіння Господові, вона не побачить щастя, але глибокодумна людина, яка віддано служить Господові, без перешкод досягає Всевишнього. Той, хто робить усе з відданістю, хто є чистою душею, хто контролює розум і чуття, той дорогий усім, і кожен дорогий для нього. Хоча він завжди працює, діяльність не сковує його. Той, хто має божественну свідомість, незважаючи на те, що бачить, чує, торкає і нюхає, їсть, рухається, спить і дихає, завжди розуміє, що насправді він нічого не робить, бо розмовляючи, опорожняючи шлунок і наповнюючи його, розплющуючи й заплющуючи очі, він завжди знає, що це лише матеріальні чуття взаємодіють зі своїми об'єктами, сам же він стоїть осторонь них. Той, хто виконує свої обов'язки без прив'язаності до них і віддає плоди Верховному Господові, не заторкує гріх. Він подібний до листка лотоса, що не змочується водою. Йоги, відмовившись від усіх прив'язаностей, діють, використовуючи тіло, розум, інтелект і навіть чуття лише заради очищення.
Непохитно віддана душа досягає справжнього миру, бо вона пропонує мені плоди всієї своєї діяльності. Тоді як людина, яка перебуває у злагоді з Всевишнім і жадає плодів своєї праці, заплутується. Якщо втілена жива істота покорила свою природу і розум, зрікається будь-якої діяльності, вона щасливо перебуває в місті, що має дев'ять брам, у матеріальному тілі. Вона нічого не робить і не створює підстав для праці. Втілений дух – господар міста тіла, не чинить дій, не спонукає людей діяти і не створює наслідків дій. Усе це розігрують гуни матеріальної природи. Так само і Верховний Господь не відповідає на чиїсь гріховні або праведні вчинки. Втілені істоти самі заплуталися внаслідок невігластва, що покриває їхнє справжнє знання. Коли людину осяває знання, що руйнує невігластво, це знання відкриває їй усе, як сонце освітлює все ясного дня. Коли інтелект, розум, віра і надія людини зосереджені на Всевишньому, тоді вона цілком звільнюється від тривог завдяки досконалому знанню і в такий спосіб іде вперед шляхом звільнення. Смирений мудрець завдяки істинному знанню однаковими очима дивиться на вченого і скромного брахмана, корову, слона, собаку та собакоїда. Ті, хто, усвідомивши себе, врівноважив свій розум, вже перемогли народження та смерть, вони бездоганні, як брахман, і тому вже перебувають у брахмані. Людина, яка не радіє, досягши чогось приємного, і не сумує, зазнавши прикрощів, яка не заплутується, яка пробудила свій духовний розум і пізнає науку про Бога, така людина вже перебуває у трансцендентному. Таку звільнену людину не приваблюють матеріальні чуттєві втіхи. Вона завжди перебуває у трансі і черпає блаженство в собі. Отже, пізнавши себе і зосередившись на Верховному, вона насолоджується безмежним щастям. Інтелігентна в духовному розумінні людина не припадає до джерела страждань, що поступають від контакту з матеріальними чуттями. О сину Кунті, такі насолоди мають початок і кінець, тому мудрі не захоплюються ними. Якщо перед тим, як покинути теперішнє тіло, людина навчилася терпіти потяги матеріального чуття і гамувати силу бажання та гніву, тоді вона щаслива і добре влаштована в цьому світі.
Той, хто в собі черпає щастя, хто діє і насолоджується активністю в самому собі, і чия увага спрямована всередину себе, той справді досконалий містик. Він звільнюється Всевишньому і, врешті-решт, досягає Всевишнього. Той, хто перебуває поза двоїстістю, що постає із сумнівів, чий розум спрямований всередину себе, хто завжди активно працює на благо всіх живих істот і хто вільний від усіх гріхів, той досягає звільнення у Всевишньому. Той, хто звільнився від гніву і усіх матеріальних бажань, хто, усвідомивши себе і владаючи собою, постійно прагне досконалості, той, безсумнівно, незабаром звільниться у Всевишньому. Одмежувавшись від усіх зовнішніх об'єктів чуття, спрямувавши очі і зосередивши зір у міжбрів'ї, затамувавши вдих та видих у ніздрях і приборкавши у такий спосіб розум, чуття та інтелект, трансценденталіст, який прагне звільнення, виходить з-під влади бажання, страху та гніву. Той, хто завжди перебуває у такому стані, вже безумовно досяг звільнення. Особа, яка повністю усвідомлює мене, знаючи, що я є той Верховний, що отримує всі жертвопринесення, і вища мета аскетизму, що я, Верховний Господь усіх планет та напівбогів, благодійник і доброзичливець усіх живих істот, така особистість досягає умиротворення, і приступи матеріальних злигоднів більше не турбують її.